Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Це наша постійна рубрика «Що по новинкам на WO». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явились чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. Не буду затягувати, заставка, і ми починаємо. На початку хочу розповісти вам про найцікавіші огляди, які вийшли на нашому каналі в цьому місяці. І почну я з огляду на Dreame H13 Pro. Це високотехнологічний бездротовий пилосос, що поєднує в собі потужність, зручність та ефективність з рекордною потужністю 18 тисяч паскаль та інноваційною системою багатоступеневої фільтрації. Він легко справляється з пилом, дрібними частками та шерстю на будь-яких типах покриттів. Пилосос оснащений ємним акумулятором, який забезпечує до 45 хвилин автономної роботи, що дозволяє прибирати весь будинок без підзарядки. Контейнер для сміття легко знімається і очищується, а LED-підсвітка допомагає виявити навіть найдрібніші забруднення. Dreame H13 Pro – це ідеальне рішення для тих, хто цінує чистоту і комфорт. Yunmai Neck Massager – це портативний масажер для шиї, розроблений для зняття напруги та болю в області шиї та плечей. Завдяки інтелектуальному управлінню та декільком режимам масажу він забезпечує глибокий розслабляючий ефект. Пристрій використовує технологію глибокого імпульсного масажу, що сприяє поліпшенню кровообігу та зняттю м'язової втоми. Компактний і зручний у використанні, Yunmai Neck Massager підходить для щоденного використання вдома, в офісі або під час подорожей. JBL partybox – це потужна портативна акустична система, створена для тих, хто любить гучні вечірки з якісним звуком. Вона забезпечує насичений звук із глибокими басами та підтримує бездротове підключення через Bluetooth. Яскраве світлодіодне підсвічування додає атмосферності та налаштовується під ритм музики. Завдяки вбудованому акумулятору JBL partybox може працювати автономно, що робить її ідеальним вибором для вечірок як вдома, так і на природі. Deerma T30W Station – це вертикальний бездротовий пилосос, який поєднує в собі потужну продуктивність і зручність використання. Оснащений потужним двигуном, ефективною системою фільтрації та лазерною підсвіткою. Він легко справляється з прибиранням як на твердих поверхнях, так і на килимах. Завдяки зручній системі очищення контейнера, станції для самоочистки та ергономічному дизайну цей пилосос стане надійним помічником у щоденних домашніх справах. Dreame X40 Ultra – це високопродуктивний робот-пилосос, який відрізняється потужним всмоктуванням та тривалою автономною роботою. Більше потужності, точне виявлення забруднень OmniDirt та повне самообслуговування з базовою станцією. Не лише це перетворює Dreame X40 Ultra на робота-флагмана. Камера зі штучним інтелектом покращує точність навігації та дозволяє перевірити будинок, де б ви не знаходились. А голосове керування дає можливість запустити прибирання однією командою. Потужність 12 кПа, понад 4 години автономної роботи, камера зі штучним інтелектом та відеотрансляцією, автовивантаження сміття та миття швабр. Та ще багато фішок, про які ви можете дізнатись, подивившись наш новий огляд на каналі WO.UA. А тепер давайте поговоримо про новинки, які нас очікують в наступному місяці. Ультрасучасні та потужні миючі пилососи Dreame Mova K10 та K10 Pro створені спеціально для максимально ефективного та якісного прибирання практично будь-якого забруднення. З використанням передової технології голосових підказок та високої потужності всмоктування вони перетворюють процес прибирання в насолоду. Гарна ціна та сучасні технології очікують вас в нашому майбутньому огляді на ці два пилососи вже скоро на WO.UA. Yunmai Gun Mini 2 – це компактний і портативний масажний пістолет, створений для зняття м'язової напруги та прискорення відновлення після тренувань. Він пропонує кілька режимів інтенсивності, що дозволяють підібрати оптимальний рівень впливу для різних зон тіла. Завдяки легкому та ергономічному дизайну yunmai Gun Mini 2 легко використовувати вдома, в спортзалі або на ходу. Якщо вам цікавий огляд на цю модель, пишіть про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео огляд на цю новинку. Oclean W3 – це портативний іригатор для порожнини рота, який забезпечує ефективне очищення міжзубних проміжків і лінії ясен. Завдяки трьом режимам роботи та потужному струменю води oclean W3 видаляє залишки їжі, наліт і бактерії, покращуючи здоров'я порожнини рота. Компактний дизайн і довгий час роботи від одного заряду роблять цей іригатор зручним вибором для щоденного догляду за зубами і яснами. Очікуйте в наступному місяці огляд на цей корисний девайс від oclean. Deerma vx20W – це потужний бездротовий пилосос, призначений для ефективного очищення різних поверхонь. Оснащений високопродуктивним двигуном і багаторівневою системою фільтрації, він забезпечує потужне всмоктування і чистоту без компромісів. Ергономічний дизайн і легка конструкція роблять VX20W зручним у використанні, дозволяючи легко маневрувати навіть у важкодоступних місцях. Завдяки ємному акумулятору ви можете виконувати прибирання без необхідної частої підзарядки.
Повний та детальний огляд на цю модель також очікуйте в наступному місяці на нашому каналі WO.UA. Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам би було б дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!